Тут так чудово, але самотньо і сумно. Та все ж це ж так просто. Мені потрібно відшукати друзів. Спробую постукати до людей. На жаль, не відчиняють. Невже я залишусь самотньою і не знайду собі друзів?
Хто ти?
Я маленька мрія.
Але в нас не прийнято мріяти, тому йди собі далі. Ми не впустимо тебе до себе.
Чого тобі треба?
Пустіть мене до себе.
Навіщо ти нам?
Я спробую ваше життя зробити яскравішим і цікавішим.
У нас немає часу на це.
Ну, привіт, маленька мрія.
Ти знаєш, як мене звати?
Звичайно, більше того, я не могла дочекатись твого приходу, адже ти моя мрія. Мрія жити у вільній, незалежній і мирній країні Україні. Хочеш, я познайомлю тебе з дитинством?
Так.